Всіх вітаю! Попали мені такі переключателі ось такого типу. В чому вони використовувались, я не знаю. Можливо, хто знає, підкажіть в коментарях. І як бачимо, тут іде у нас такий метал, як латунь. І всередині повинно йти ще посріблення, друзі. Ламати я їх не хочу, краще продам на якомусь віоліті. Це буде лучше, як стільки срібла, як я з них добуду. Цей, зокрема, видно явно посріблення і немагнітний сам ось такий металічний стержень. Такого типу у нас сьогодні був обзор переключателей. Хто знає, з чого вони де використовувались, підкажіть, повторююсь. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.